На Прикарпатті створено перший в області батальйон територіальної оборони області. У селищі Делятин Надвірнянського району відбулось офіційне приведення до присяги особового складу військового підрозділу.
Офіційно новостворене військове формування називається 5-й батальйон територіальної оборони області. Він буде дислокуватися на базі військової частини в селищі Делятин до особового розпорядження. Основне завдання батальйону – це забезпечення правопорядку, недопущення терористичної загрози і диверсійних актів на території області. А в разі явної агресії з боку Росії батальйон буде складовою частиною Збройних сил України.
Принцип формування цього батальйону – це, як правило, на добровільних засадах, я хочу заголосити, але оформляються люди як призвані по мобілізації.
Урочиста церемонія прийняття присяги відбулася на базі військової частини у селищі Делятині у присутності віце-прем'єр-міністра, керівників області та всіх її районів, мерів міст, родичів і близьких військовослужбовців батальйону.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Військовослужбовців батальйону благословив правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Віце-прем'єр-міністр Олександр Сич формування таких частин вважає вкрай важливою справою. Є завдання від уряду створити батальйони територіальної оборони в усіх областях, щоб бути готовими чи до повномасштабної війни, чи до ліквідації локальних територіальних актів.
Це не та війна, до якої ми звикли в ХХ столітті, що є оголошення, є окопи, є армади танків, ескадрилі літаків. Це війна іншого формату, війна 21 століття. Спеціалісти її називають гібридною війною.
Військовослужбовці батальйону готові зі зброєю в руках захищати свій край і свою країну, тому можна стверджувати, що у нашій області є повноцінна боєздатна одиниця, яка зможе прийняти будь-які виклики та загрози, впевнений офіцер запасу, випускник військової кафедри Чернівецького університету Тарас Бортнійчук.
Я думаю, що кожен чоловік, який себе вважає чоловіком, повинен у цей важкий час для нашої країни одягнути на себе форму або, якщо він не є військовозобов'язаний, якимось іншим способом сприяти обороноздатності нашої держави.
Івано-Франківська обласна рада та Івано-Франківська обласна державна адміністрація з розумінням віднеслися до того, що в нашій державі останніми роками не створювалися належні умови для проходження військової служби і для забезпечення військовослужбовців. І тому нам Довелося в цьому році дещо урізати наші основні програми цивільні, які ми мали би фінансувати, і передати декілька мільйонів грошей для фінансування власне нашого війська.
То, що я сьогодні побачив у цій військовій частині, це для мене не є нове, бо вже місяцями ми моніторимо цю ситуацію, яка йде у військовій частині, і реально допомагаємо всім, чим можемо.
Гості, які приїхали привітати військовослужбовців, побажали їм гідної служби в лавах Збройних сил і щоб війна обійшла всіх стороною, а також нагадали, що вони є наступниками воїнів Української повстанської армії. Потім батальйон вперше продемонстрував перед глядачами свою строєву виправку, пройшовши урочистим маршем перед учасниками заходу.